Розплющила очі та полетіла у мрію, що кличе давно, і знову відчула, що в неї є крила, наче у дивнім кіно. Пригодницька драма сімейного стилю, де хист, забаганки, характер, талант. Вона знов піймала світ творчості хвилю, і плечі розправив природній Атлант. Знов фарби і пензлі, папір і нотатки, стрибає сміливо у творчий потік. І радості вірші та вартісні статки, робота, кар'єра та ще й чоловік. Життя переможе, грайливе, натхненне, де кожен цінує яскравості мить, і кожного дня відчува достеменно, енергія щастя у серці струмить.